Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці 42 робочого зошиту, і тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі на знаходження суми. Ось навіть основну схему задачі ви бачите зараз по центру в нижній частині екрана. Але <coughs> хотіла б я почати урок із того, щоб ми повторили назви компонентів арифметичних дій. І яким чином би ми їх повторили? Завдяки номеру 157. Давайте згадаємо. Множення – це перший множник, другий множник і добуток. Ділення – ділене, дільник, частка. Додавання – перший доданок, другий доданок, сума. Віднімання – зменшуване, від'ємник, різниця. Дивимось, так, числа у нас 2, 9. Так, можемо, хто не пам'ятає, просто давайте запишемо спочатку числа 2 і 9. 2 і 9. Замість і ми пробіл, ми поставимо знак арифметичної дії. 14 пробіл 2. Третій знову 14 і 2 у нас фігурує. 2, 7, 12, 2. Після цього у нас дорівнює всюди знак. Давайте подивимось, який знак добуток. Добуток – це множення, сума – це додавання, частка – це ділення, різниця – це віднімання, множник – це множення, ділене дільник – це ділення. 2 на 9 знаємо 18, 2 плюс 9 – 11. 14 ділити по 2 – 7, 14 відняти 2, із 14 відняти 2 – 12. 2 на 7 – 14, 12 поділити по 2 – 6. Все, згадали назви компонентів арифметичних дій. Далі пропоную роздивитися три пов'язані задачі між собою. Є у нас дітки і купюри. У цих діточок є. Є купюри. Купюра – це папірець грошовий, на якому надруковано, у скільки гривень він оцінюється, скільки гривень можна, так, за скільки гривень можна купити щось або дати і так далі. Давайте подивимось перше завдання. У Нелі 12 гривень, в Антона 18 гривень. Давайте напишу Неля. Далі напишу Антон.
У Нелі скільки у нас? 18 гривень. У Антона, ага, у Нелі 12. Секундочку, прошу вибачення. 12, 18 гривень. Скільки всього? Пам'ятаєте, скільки всього? Це у нас фігурна дужка. Скільки всього і знак запитання. Якщо скільки всього, ми навіть з першого класу пам'ятаємо, що ми повинні додати частини між собою. Тому розв'язання у нас буде 12 плюс 18, 10, 20, 30 гривень буде. Тепер давайте подивимось, як змінилась друга задача в порівнянні з першою. Що там змінилося? У Нелі було, вже не сказано 12 гривень. Давайте я це витру. А було 6 купюр по 2 гривні. Тобто скільки одна купюра, скільки гривень? 2. Значить, у нас було по 2 гривні 6 разів, 6 купюр було, так? А в Антона 18 гривень. Знову, скільки всього грошей у дітей? Дивіться, у нас просто трошки по-іншому написана кількість грошей у Нелі. Давайте подумаємо, по 2, 6. Тобто виходить, що 2 гривні плюс 2 гривні плюс 2, 6 разів двійка додається сама собою. Про що це йде мова? А це йде мова про множення. Коли ми казали по 2, ми ж ділимо по 2, так, ми додаємо по 2. По – це означає щось саме собою однакове. Тому коли ми бачимо по разів, це множення. Щоб порахувати гроші Нелі, треба 2 помножити на 6. І ми теж отримаємо 12 гривень, як було і в першій задачі. Просто в другій задачі нам уточнили перелік, дали, які купюри і скільки. А трошки поскладнили завдання нам тим, що треба тепер зробити попереднє нам одну дію 2 помножити на 6, а не готову кількість грошей, що були у Нелі дали. А потім ми вже ось 12 додаємо 18, отримуємо 30. Так, сценарій далі аналогічний. Давайте подивимось третю. У Нелі було 6 купюр по 2 гривні. Ага, поки зберігається. А в Антона 18 ні, тут не було. Давайте прибирати 18 гривень і уточнювати, як у третій задачі написано.
А в Антона 9 купюр по 2. Починаємо писати 2 гривні. 9 купюр 9 разів. Ага, 18 нема, давайте рахувати. Перша дія у нас зберігається, як і в другій задачі. Тепер по 2, не 6 разів, а 9. Тепер ми 2 множимо не на 6, а на 9. Отримаємо 18 знову гривень. Це у нас Неля, це у нас Антон. І третя задача у нас ось така сама. Тобто, дітки, що ви повинні запам'ятати? Що якщо у вас в задачі по і скільки-то разів, щоб порахувати, скільки це всього у цього героя, ось в рядочку в одному, не всього, а просто в цьому рядочку скільки, яка кількість, нам треба помножити. А тепер давайте ми перейдемо до задачі, яка у нас є в робочому зошиті. Теж вона дуже-дуже схожа, але ще раз я вам хочу показати нашу схему, з якими задачками, якими ми сьогодні з вами почали працювати. Що ми беремо перше щось, невідомо, але по стільки взяли стільки-то разів. Друге може бути невідомо, по взяли. Ще раз нагадую, для того, щоб порахувати ось ці знаки, то нам треба помножити скільки разів по скільки. Знову, щоб ось такий, відповісти на таке запитання, якщо по якійсь кількості взяли стільки разів, ми теж множимо. І наприкінці, звичайно, коли фігурна дужка і скільки всього, ми завжди додаємо, як і в задачах з першого класу. Тут нічого не змінюється. Будь ласка, зверніть на це увагу і запам'ятайте. А далі у нас наступне завдання, наступна задачка наша. 158 задачка. Теж дівчинка Неля. Але що у цієї дівчинки? Їй тут уже у нас дідусь дає гроші. Давайте розбирати. У Нелі було 6 купюр по 2 гривні. Дідусь дав їй 10 гривень. Скільки грошей стало в Нелі? Давайте заповнимо все.
Було у неї по 2 гривні, по 2. Бачите? Значить, по 2 взяли 6 разів. Дідусь 10. Із по взяли 6 разів. Що це? Щоб на оцей знак запитання відповісти, нам треба помножити. Тому буде перша дія, так, множення. 12 гривень це у нас було. Друга дія. Тепер ми можемо порахувати, скільки стало. Стало – це ціле, тому що яке складається з половинок, скільки було і скільки дав дідусь. Тому ми скільки було, додаємо, скільки дав дідусь, і отримаємо 22 гривні. Ось так ми розв'язали задачу А. Тепер розв'язуємо задачу Б. Було теж 6 купюр по 2 гривні. По 2 взяли 6 разів. Дідусь дав їй 2 купюри по 5 гривень. По 5 взяли 2 рази. Аналогічно множення, множення, щоб ось ці знаки запитання зробити числами. Тому 2 множимо на 6, отримаємо 12 гривень, це у нас було. 5 множимо на 2, отримуємо 10 гривень, це дав. І знову 12 плюс 10 отримуємо 22 гривні. Все. Ця задачка у нас опрацьована. Так, і на завершення у нас два завдання є. 159-та математична гусениця і матеріал на повторення порядку виконання арифметичних дій. Давайте спочатку гусеницю зробимо. Як завжди, знизу підписуємо проміжні відповіді. 30 і 20 – 50, 13, 50 і 13 – 63. 63 мінус 34 – це 33 і 1. 63 мінус 33 – це 30 і мінус 1 – 29. 29 і 42 – 60 і 11 – 71. 71 мінус 40 – 31, мінус 4 – 27. 27 і 27 – 52, мінус 40 – 12, плюс 2 – 14 і 16 – 30, мінус 27 – 3. Ну, сподіваюся, що я правильно розв'язала. І ніде нічого не упустила.
Тепер знаходимо значення виразів. В першу чергу робимо дужки. Тут дужок нема, значить множення ділення, якщо їх декілька, зліва направо. Перше, друге і віднімання остання черга. 10. 10 на 7 ми знаємо, це домалювати сімку. Ой, до сімки домалювати десятку. 10 помножити на 7. Це те ж саме, що 7 помножити на 10. 7 помножити на 10 – це до сімки домалювати 0. Тому буде 70. Мінус 28, 50, 42. Можна зробити по діях. Перша дія 5 на 2 – 10. Друга дія 10 на 7 – 70. Кому важко, краще робіть по діях. Третя дія, кому хто заплутується ось так знизу, кому ще дуже це непросто, тому пишіть, будь ласка, таким чином. Знову перша дія, множення сильніше, віднімання найслабше. Перша дія 15 мінус 9 – 6. Друга дія 6 помножити на 2 – 12. Третя дія 32 мінус 12 – 20. І дужки перша дія, і зліва направо йдемо. Друга, третя, четверта. 9 і 3 – 12. 12 ділити на 2 – 6. 6 ділити на 6 – 1. 1 на 25 – 25. Все, урок опрацьовано. Всі молодці.